Дуже задоволений, що побував в районі. Прекрасно проведені заходи, пов'язані з останнім дзвоником. Школа величезна, дітей багато, усміхнені обличчя, радісні батьки. Побував в школі-музеї, де вчився рівно 40 років назад. В цій школі в мене відбувся останній дзвоник. Зараз там музей. Я був дуже вражений, наскільки гармонійно розміщені експозиції, наскільки глибоко висловлена історія міста Камінь-Каширський і району в цілому. Дуже важливо те, що музей продовжує динамічно розвиватися, і ми побачили вже хронологію останніх подій: Небесна Сотня, війна на Сході, герої Камінь-Каширщини, які сьогодні навічно залишилися в пам'яті людей. Тому в продовженням поїздки до музею побував в селі Грудки Камінь-Каширського району в сім'ї Івана Сотніка. Тяжко, скажімо, спілкуватися в сім'ях по такому поводу, тим більше ще рани кровоточать, тому що буквально от місяць назад тільки він загинув, і я бачу, наскільки тяжко сприймати це батькам, але разом з тим хочу відмітити, що вони все розуміють, вони знають, за що загинула їхня дитина, їх син, і я не почув ні слова докору відносно того, що сталося. Я думаю, що дуже хотілося б, щоб таких поїздок не було, щоб ми їздили в школи, в садочки, в музеї, а не на кладовище, де поховані наші герої. Прийняли рішення і в рамках програми побували в селі Оленіне, подивилися, в яких умовах вчаться діти. Майже 200 діток в селі вчаться майже на вулиці. Три сільські хати, які вже напіврозвалені. Тут теж серце кров'ю обливається, але вже зовсім по іншій причині, чому ми за 3 роки не змоглися побудувати там школу. Буду серйозно над цим питанням працювати, будемо думати, як зробити все, щоб школа обов'язково була в фонді регіонального розвитку на 2015-2016 рік. Заїхали на Житнівку, от ми стоїмо на фоні школи, де готовність фактично складає 75-80%. Вражений об'ємом робіт, а ще більше вражений самим проектом школи. Проект, який сьогодні на самому сучасному рівні. Для поліського села це, ну, не в всіх луцьких школах є такі можливості. Тому, порадившись з головою районної ради, головою районної адміністрації, вислухавши наших підрядників, Прийняв рішення і буду робити все для того, щоб 1 вересня ми в цій школі зробили урочисте відкриття і діти пішли в школу. Школа теж розрахована приблизно десь до 200 чоловік учнів. В цілому, підводячи підсумки поїздки по району, можу сказати, що в переїзді від села до села дуже часто, майже в кожному селі бачу новобудови, бачу, як села розбудовуються. Камінь-Каширський район – один із тих районів, де сьогодні народжуваність перевищує смертність, і це говорить про можливості, величезні можливості розвитку даного району. Тому потрібно будувати садочки, потрібно будувати школи, потрібно нарощувати людський потенціал, тому що все решта повинні робити люди. Які б ми не вкидали інвестиції в обладнання, в технології, їх повинні завершувати або експлуатувати мешканці того чи іншого району. Тут є величезний людський потенціал, і він, саме головне, в динаміці збільшується. Напевно, ще одним важливим фактором цієї поїздки є те, що актив, з яким я зустрічався в районній державній адміністрації, з розумінням віднісся до тих завдань, які стоять сьогодні перед районом. Ми говорили про об'єднання громад, ми говорили про фонд регіонального розвитку і завершення будівництва багатьох об'єктів. Ми говорили про підготовку до зими, енергоощадні технології, заміну газових котелень на твердопаливні котельні. Ми говорили про інформаційну безпеку і питання відповідальності сільських селищних голів, районних гілок влади за ті рішення, які вони приймають, щоб поменше було перекладання відповідальності на, скажімо, центральні органи влади, якщо їх можна вирішувати безпосередньо на місцях. Залишилось побувати сьогодні ще в Ковельському ЦНАПі. ЦНАП починає працювати. Ми будемо мати змогу подивитися, як виконані ті зобов'язання, які взяв на себе голова адміністрації, які ми приймали разом з ним півроку назад. Вважаю, що просто їздити в район для того, щоб подивитися людям в очі, цього замало. Потрібно приймати рішення, за які тобі і всім гілкам влади приходиться відповідати. Люди чекають конкретних, реальних змін. І ми сьогодні можемо людям твердо сказати, зміни йдуть, але потрібно працювати всім разом.